Вітаємо усіх, хто нас чує і бачить. Мотивація з латинської означає спонукання до дії. Це процес, який керує поведінкою людини, що визначає її організованість. Саме так назвали ми свою програму, до якої запрошуємо організованих, активних і стійких, тих, хто володіє таланом жити і бути поміж людей, з душею українця, думкою українця, вірою українця і незламною силою духу українця. Отже, мотивація. Із задоволенням знайомлю вас із нашою гостею, нашою співрозмовницею Тетяна Руманчак. Місце народження – містечко Верхній Рогачик Херсонської області. За освітою – слідчий прокурор, за фахом – юрист, а ще мама двох гарних діток – сина та донечки. В силу обставин, що сталися після повномасштабного вторгнення в Україну Росії, набула статусу тимчасово переміщена особа. Щира, компанійська, відмінний організатор, міцна натура, справжня українка з таврійських степів. Вітаю вас, Тетяно, у нашій студії.
Доброго дня.
У долі кожної людини існує свій часоподіл. Ну, тобто розуміння того, що було до і після. У кожного українця віднині і навіки закарбувався поділ до 24 лютого і після. Розкажи про свій ранок 24-го.
Так, ранок 24 лютого я пам'ятаю і, мабуть, запам'ятаю його на все життя, так як і всі наші українці, і весь світ. Тому що прокинулася я від того, що чоловік мене розбудив і сказав, що почалася війна, і тут же він поїхав на заправку заправляти авто. І був уже 40-й в черзі, тому що дійсно вже всі сполошились. <clears throat> А потім десь близько 7 години ранку ми почули перший вибух в Чорнобаївці і побачили велику клубу диму і зрозуміли, що це дійсно вже почалася війна.
Нам було дуже, дуже страшно і незрозуміло, що робити, тому що треба було приймати рішення залишатися в місті або виїжджати. І це було насправді дуже тяжке рішення, тому що на нас дивилися діти, і треба було приймати це тяжке рішення. Ми вирішили залишитись і спробувати, боротися тут, на місці. Ми почали облаштовувати підвал, його фарбувати. Щось ми думали, що це таке, да, готуватись, думали, що нічого такого, може це все зараз раз якось і пройде.
Готуватися.
Але коли мені подзвонила моя подруга і сказала, що десь близько 10-ї години ранку, що в Новій Каховці заїхали танки і вони їдуть на Херсон, тобто це взагалі було щось із розряду фантастики, тому що як це може бути в 21 столітті танки, які їдуть на Херсон? Тобто ми швидко облаштували те, що було в нашому підвалі, це вода, харчі, якісь ліхтарики, тобто все, що можна було. І, звісно, коли поїхали в якийсь магазин, все було вже закрито, уже в банкоматах стояли люди, кілометрові черги. До заправок взагалі вже не можна було дібратися, і якось так. І от декілька днів це було ось таке жахіття, ми не виходили з хати, ми намагалися нікуди не ходити, дітей, звісно, ніхто нікуди не випускав. І десь, мабуть, на третій, четвертий вже день ми зрозуміли, що треба щось робити саме тут, да, дії якісь робити, тому що люди, які, ми нормальні всі люди, які жили повноцінним життям, ми не можемо просто залишитися осторонь і сидіти просто і чекати, чого чекати.
Якісь дії.
І тому ми почали, ми зізванювалися, звісно, зі своїми знайомими і з моєю подругою, з Іриною Саліховою, яка, до речі, отримала нагороду від президента України за волонтерство нещодавно. Ми зробили таке об'єднання волонтерське, як «Котики-патріотики», і почали допомагати людям. Ми закупали в аптеках, які ще не розграбували окупанти, ми закупали ці ліки, ми складали в один наш штаб, який знали тільки, херсонці знали, де це, да, що він є, тому що це все, інформація розносилась між своїми, але не доходила до окупантів.
Що він є і де він знаходиться.
І ми допомагали незахищеним верствам населення. Це були люди похилого віку, які не мали змоги самі десь знайти собі їжу або <clears throat> ж ті ліки. Дуже велика проблема була з ліками. Це і ліки від астми, від тиску, це була велика проблема у людей, від Сердечні ці всі моменти, дитяче харчування.
Найбільше.
Тобто, ну, і це все ми розвозили хто як міг, хто міг на велосипедах, хто на автомобілях, кого ще були свої запаси по топливу. Ну, от, тому що в окупації основна була мета – це вижити самому і допомогти ближньому сусіду або тому, кого ти знаєш.
Ну, у розумінні того, що відбувається, навіть не повному розумінні, тому що ми не знаємо, як це і що це, виникає одне питання: а що робити? Ну, от як діяти і як вас спонукало до того, щоб виїхати? Що саме спонукало?
Ми були в окупації 2 місяці. Тобто ми намагалися там робити все для людей, для тих, хто залишався. До того ж не було варіантів виїжджати. Коли люди, херсонці, знайшли один варіант виїхати тоді через Станіслав, через Білозерський район. І для мене це було великим подивом і великою, ну, несподіванкою, а що так можна було, що можна виїхати. Але коли я побачила і почули, ну, ми то інтернет був, да, коли ми почули, що окупанти використовують людей, наших людей, які виїжджають, вони використовують для того, щоб стати туди в цю колону і стріляти по нашим хлопцям по ЗСУ.
Що можливо?
Коли ми побачили, що вони не дивляться ні на наших цивільних людей, вони просто розстрілюють, це просто йдуть бойові дії. І тому ми вирішили не ризикувати, ми не поїхали через Станіслав. Але близько десь там уже на початку квітня ми дізналися з сім'єю, що є ще один шлях. Це вже було через Снігирьовку Миколаївської області, який теж закрили тоді через декілька днів, як ми виїхали. І тоді ми вирішили, що пора, тому що було дуже страшно за своїх дітей, було дуже страшно через те, що окупанти, вони шукали активістів, вони шукали волонтерів, і вони просто приїжджали з автоматами, забирали дійсно людей з дому, і більше їх ніхто не бачив. Тому я розуміла, що незалежно від того, наскільки я активна або не активна по відношенню до інших волонтерів, я розуміла, що мене може чекати така сама участь. І була така ситуація, коли ввечері я побачила, що до нашого двору під'їхала машина, наповнена повністю російськими солдатами з автоматами, коли стояли 2 БТР, на яких повністю сиділи ці всі солдати. І я, чесно скажу, я зрозуміла, що це вже кінець.
Єдине, що я молила, це тільки, якщо вони будуть убивати, то зразу всіх, щоб я не бачила, як це відбувається з моїми дітьми, або щоб діти не бачили, як це відбувається зі мною або з моїм чоловіком. Але, слава Богу, це було, вони приїхали не до нас, а вони побачили, що йде хлопець в період уже об'явлення комендантської години, і цей хлопець чомусь просто йшов по вулиці. І от вони всі зупинилися, його там щось перестрівали, щось з ним говорили і поїхали. Але до цього вони світили фонариками на наш будинок, вони роздивлялися, вони заглядали за забор, вони, ну, тобто я розуміла, що я чомусь думала, що це вони йдуть до нас. І оце було останньою крапкою, коли я сказала чоловіку, нам треба виїжджати, тому що я дуже люблю херсонців, я дуже хочу їм допомагати, але діти, які сидять в мене, виходять із хати і яких я ховаю під столом, ну, мені важливіші. І ми виїхали.
Навіть ні у хорошому, ні у страшному сні не можна було уявити, що доля і війна закине тебе на Поділля, до Іллінеччини, саме у нашу громаду. Скажи, яка була твоя перша, скажімо так, емоція від зустрічі тут і взагалі від нашої громади?
Перше, коли я приїхала в Іллінці, коли ми з дітьми сюди потрапили, перше, що я побачила, це дуже чисте привітне містечко. Ну, дійсно, воно порівняно з Херсоном невеличке, але дуже було мені цікаве, дуже чисте, дуже багато квітів, тому що це був квітень місяць. Ну, дуже круто. А ще мене дуже вразило те, що я коли зайшла в магазин, я побачила дуже багато продуктів, дуже багато товарів на полицях.
Всього на полицях.
Да, порівняно з окупацією, я просто стала і не зрозуміла, що мені треба, тому що все є, і не просто воно лежить, воно вивалюється з полок. Ми просто, оказується, за цей період, невеликий період окупації, ми відвикли
Відчули, що це?
від нормального життя.
Ну от зустріли, прихистили, десь ви оселилися, знайшлася, і, наскільки я знаю, вже робота, а от все-таки чогось не вистачає. От чого саме?
Повернення додому, тому що не вистачає свого оточення, не вистачає тих людей, тих дітей, з якими я працювала. Не вистачає нашої перемоги.
Твоя робота – це для тебе усе. Робота тебе рятує?
Так, звісно, <laughs> я працюю організатором дитячих свят, і, звісно, моя робота і енергія дітей мене рятує від негативних думок і мотивує йти далі. Тому що діти – це наше майбутнє, звісно, як би це не високопарно звучало, але саме дітям я надаю ту енергію і ту віру в майбутнє. І вони мені відповідають взаємністю.
Вони завжди повертають і дарують натхнення і крила жити.
Так, так.
Так.
І ще кілька слів про свою роботу. Так як я проводжу дитячі дні народження, привітання з ростовими ляльками, з музикальним супроводом, то я вважаю, що саме це дітей і спасає від оцих лихоліть війни.
Дарує їм дитинство.
Дарує їм дитинство, дійсно, тому що багато хто може вважати, що це не на часі, що зараз неможливо посміхатися або радіти, тому що дійсно дуже багато у нас нещасть, пов'язаних з війною. Але діти, я впевнена в цьому, і я хочу переконати тих людей, які проти. Діти, вони мають бачити тільки позитивне. Вони мають бачити, що ми радіємо, тому що війна закінчиться, а їхня психіка і їхнє сприйняття подальшому майбутнього, подальшого нашого життя, воно має бути здоровим, здоровою психікою.
Скажи, от кого б найбільше тобі б хотілося зараз побачити?
Маму свою.
Вона залишилася там?
Вона залишилася в Верхньому Рогачику, і це лівобережжя нашої України, і вона в окупації зараз. Тому ми з нею, як тільки вона може, виходить на зв'язок, але це буває дуже рідко, і коли вона виходить, я знаю, що все добре. І знаю, що вона завжди знайде можливість <laughs> вийти до мене на зв'язок.
І є підтримка і у неї, і у тебе.
Так, так.
Тань, у тебе є можливість звернутися до усіх, хто близький тобі за духом і по крові. Скажи, що б ти їм хотіла б сказати і передати?
Хотіла б сказати всім нашим українцям, усім нашим дівчатам, які виїхали за кордон. Дівчата, обов'язково все закінчиться, ви повернетеся і все буде у нас добре. Обов'язково тримайте зв'язок зі своїми знайомими, зі своїми подружками, зі своїми рідними. Частіше дзвоніть і виходьте на відеозв'язок, не забувайте один одного. Наприклад, як це роблю зі своїми подружками, незалежно від того, де ми знаходимося, чи вони в Україні, чи за кордоном, ми все одно бачимося, ми все одно дізнаємося і мотивуємо один одного. Звісно, хто українці, хто кого розкидала доля по всій Україні, знаходьте собі заняття, знаходьте собі нових знайомих, друзів, тому що ми всі повернемося з вами в Херсон, а по всій Україні у нас буде дуже багато друзів, які можуть до нас приїхати і до яких ми можемо повернутися в будь-який час.
І прийде час, неодмінно прийде, і закінчиться ця люта і жорстока війна, і стихне світ, і обізветься природа співом, і спів той величатиме нашу перемогу над злом. І повернуться такі, як наша співрозмовниця, а нею є Тетяна, до рідного дому, до милих степів, до рідного Херсону. Хай так станеться, як мріється і бажається. А ми ще раз нагадуємо, що наша творча група започаткувала програму «Мотивація». До розмови у нашу студію запрошуємо активних і стійких, здатних змінювати світ на краще. І мотивація у нас одна – перемога!